З нами на зв'язку Тамара Горіха Зерня, письменниця, волонтерка. Вітаємо вас, пані Тамаро.
Доброго дня, вітаю.
Нещодавно ви відвідали Херсонщину, звільнені території, і ми розуміємо, чи принаймні намагаємося уявити собі, які там зараз вирують емоції ще досі. В перші дні ми бачили ці відео радості людей, які нарешті дочекалися повернення України. Ви побачили це все на власні очі і, певно, набралися незабутніх вражень, спілкувалися з місцевими, з військовими, можливо. Розкажіть нам, поділіться цими емоціями, що ви там побачили, що відчули, які настрої зараз там вирують.
Письменник і журналіст може побачити більше, ніж пересічна людина.
Сподіваюся. Звісно, це дуже щемлива і незабутня поїздка. Ми обійняли людей, за якими ми слідкували всі ці місяці, час від часу вихоплюючи якісь повідомлення, і абсолютно була невідомість щодо долі більшості з них, тому що там лишилося багато наших патріотів, багато активістів, які були засвідчені і відомі в публічному просторі, які не виїхали, лишилися в Херсоні, і які, по суті, весь цей час ходили по лезу ножа, тим більше враховуючи, що вони всіма силами допомагали нашій армії. На Херсонщині, в Херсоні був надзвичайно сильний рух опору, і для мене велика честь була поїхати, обійняти цих людей, поговорити з ними вже після звільнення. Це велике полегшення. Всіх я запитувала, що далі, які ваші першочергові завдання, з чим ви зараз будете займатися прямо зараз, враховуючи ту ситуацію, в якій опинилося місто і те, що там зараз є. Завдання номер один – пережити зиму з мінімальними втратами, захистити і допомогти людям, які вразливі, які хворі, які лежачі, які голодні, підтримати свою громаду, і от це завдання номер один. І ще одне завдання номер один, яке має такий самий пріоритет. Зараз у Херсоні точиться величезна боротьба за недопущення колаборантів, зрадників назад у владні структури. Не всі виїхали, не всі втекли, а багато з тих, хто по-тихому допомагав росіянам, по-тихому сприяв окупантам, вони лишилися, особливо лишилися саботажники, які ніби публічно і не підтримували, але зробили дуже багато для того, щоб Херсонщина впала і була здана в рекордні сроки. Зараз вони намагаються повернутися і як мінімум намагаються очолити деякі процеси, такі як розподіл гуманітарної допомоги, волонтерської допомоги, відбудову міста. Вони вже в перших лавах, в перших рядах, вони дивляться, куди їм зайти. Наші люди, наші патріоти це бачать, вони мають списки, вони мають величезну базу даних про те, хто чим займався в окупації, і всіма силами намагаються донести цю інформацію до силових органів, до розвідки, до СБУ, для того, щоб убезпечити місто, убезпечити Херсонщину від повторного відреваншу.
Пані Тамаро, так, от це дуже важлива тема, і раніше ми читали в соцмережах і в ЗМІ, що вирують досить такі настрої радикальні, і говорилося про те, що активісти настільки озлоблені на цих зрадників і колаборантів, що якщо в правовому полі держава не відреагує, то почнеться самосуд. Чи відчували ви такі настрої?
Озлоблені – це неправильне слово. Наші люди просто пережили 9 місяців суцільного катування. Вони щодня ходили під смертним вироком. Дуже багато пройшли через катівні в реальному житті, через підвали їхні, через ув'язнення. І людям потрібно знати, що з нашого боку буде зроблено все можливе для того, щоб подібне не повторилося. І, зокрема, звісно, вони вимагають покарання винних. І йдеться не лише про росіян, не лише про окупантів, а також тих, хто сприяв цій ситуації, хто був на їх, хто здавав, хто видавав, хто сприяв, хто надавав матеріальну підтримку окупантам. От мені розповідали кричущі випадки, коли ніби і немає формальних підстав для того, щоб людина не була при владі, вона не може вважатися державним зрадником, наприклад. Але людина працювала в магазині і віддавала росіянам хліб безкоштовно. Тоді як до неї приходили з сусідніх сіл за 3 кілометри і більше, раз у 3 дні, щоб взяти хоч буханочку хліба. А для своїх не було, вам немає. І коли жінка приходить і плаче, та що ж таке, я прийшла, у мене діти вдома, ми вже тиждень без хліба, і та продавщиця їй кидає буханку зі словами «Когда ви вже нажретесь?» А тут заходять окупанти, і їм виноситься мішками хліб. То, звісно, зараз, коли повернулася наша українська влада, коли наші зайшли, людям хочеться справедливості, людям хочеться якось, ну, вони не хочуть жити поруч із тими, хто над ними знущався. Розумієте?
Так, звичайно, такі люди повинні сидіти, і ми надіємося, що все ж таки місцева влада розбереться з цим, а не спустить на гальмах. І це дуже кричущий випадок, якщо такі люди починають позиціонувати себе як волонтери і очолювати розподіл гуманітарної допомоги. Ми надіємося, що не дозволять херсонці після пережитого реваншизму якогось, і все ж таки всі ці колаборанти отримують реальні тюремні терміни. Надіємося, що правоохоронна система знайде достатні докази і знайде відповідні статті Кримінального кодексу, за якими можна буде засудити цих людей, навіть якщо вони не були при владі.
Ну і знову ж таки цікаве питання щодо місцевої влади, бо дехто повтікав, дехто залишився. Дехто каже, що він не співпрацював, а насправді, ну, тому, очевидно, треба якусь люстрацію проводити, чи як ви вважаєте?
В жодному разі не можна це питання відкладати, відтерміновувати і чекати, що воно якось саме по собі вирішиться. А дійсно нам потрібно бути жорсткими. Благо зараз є достатній масив інформації про те, що відбувалося. Херсонщина в окупації не була закритою зоною. Те, що там робилося, нам відомо. І люди, які є очевидцями, вони готові свідчити, вони готові розповідати. Звісно, представники влади, Херсон був надзвичайно корумпований. У Херсоні безроздільним володарем був Сальдо, який там тричі, здається, мером був і четвертий раз поставив вже свою протеже там, чи свою людину. І всі комунальні служби, директори шкіл, підприємці, всі, хто так чи інакше мали справу з державним бюджетом, з міським бюджетом, перепрошую, вони всі були ланцюгами оцієї мафії, оцієї всепроникної павутини такої, розумієте? І вони, дуже велика кількість дійсно колаборантів, дуже велика кількість чиновників, які пішли на співпрацю. Багато хто з них виїхали. Це правда. Особливо, ну, з багатших, скажімо, вони потікали, але дуже багато лишилося. Але навіть ті позиції, які тепер вакантні, їх потрібно заповнювати не просто нейтральними, не просто ніякими, їх потрібно заповнювати злими, патріотичними нашими людьми.
Активними, так.
Розумієте? Плюс, да.
Розуміємо. Ну, можливо, потрібно якби оголошувати конкурс активістів, які б хотіли працювати там у Херсоні зараз, тому що це і складно, адже Херсон під постійними обстрілами, і влада каже, що потрібно евакуйовуватися, хто може, хоча ця евакуація не обов'язкова, але ж є велика загроза, що прилетить із того, з лівого берега.
Місто під обстрілами. Ми якраз в той вечір, коли ми заїхали, ту ніч там був дуже сильний обстріл. Вони гатять з усього, що є, через річку, перелітає все, включно з мінометами, з мінометними обстрілами.
Багато людей виїжджають, але багато людей прагнуть рвуться повернутися назад. Ще одна велика величезна проблема: з Херсона, з міста і з навколишніх сіл в примусовому порядку були вивезені на окуповані росіянами території людям. А мені розповідали не один випадок, коли заїжджали автоматники 4, 6, 8 чоловік з автоматами, давали людям 20 хвилин на збори, виводили з двору і вивозили в невідомому напрямку. Просто будинок за будинком, цілі вулиці. Потрібно якось намагатися з'ясувати, де вони, яким чином до них достукатися, до цих людей, з'ясувати їхнє місце знаходження. Напевно, треба із залученням міжнародних організацій, тому що вони українських, звичайно, не пропустять, але потрібно про них пам'ятати і якось знайти і відшукати. Зокрема, дітей. Вони вивезли величезну кількість дітей з Херсонщини. І це біда, і це проблема, і треба вирішувати, що з цим робити. Місто виснажене, місто дуже сильно потерпіло. Передмістя, села довкола Херсона зруйновані. Є населені пункти, де проїжджаєш, там жодного цілого будинка, цілі вулиці навіть димарів не лишилося. Просто одне за одним всі розбиті, знищені. Туди доведеться вкладати величезні кошти для відновлення. Колосальна проблема із замінованими територіями. Тобто поля довкола Херсона, фермерські угіддя, фермерські поля, вони всі заміновані, і там треба якось проводити розмінування. Поки що узбіччя усіяні розбитою технікою, дуже багато цього металобрухту, дуже багато заліза, розбомблені, знищені всі підприємства, які працювали там. Якийсь був завод, який напівфабрикати робив, там пельмені, вареники, він спалений, якісь іще. Тобто все, що могло приносити якийсь прибуток, все, що могло працювати, там дійсно лишилась випалена земля. По-хорошому, не чекаючи деокупації решти території, вже потрібно робити не показові якісь театральні десанти на головну площу, а туди має заїжджати величезна команда фахівців для оцінки збитків, для оцінки можливостей для державного реагування, для оцінки потреб і визначення пріоритетів для державних якихось субвенцій, для фінансування, для підтримки. А насамперед, потрібне якесь політичне рішення, що ми робимо. Чи ми заморожуємо тут прикордоння на невизначений час, чи ми заморожуємо мертву зону, чи ми навпаки стимулюємо повернення людей, чи ми вкладаємося в розвиток в майбутнє. Тобто цілий масив величезних проблем, які потрібно вже вирішувати, а не чекати весни, літа чи наступного року. Бо якщо ми протермінуємо, якщо ми не встигнемо і буде набагато гірше. Про культурну сферу я взагалі не говорю. Тобто бібліотеки знищені.
Пані Тамара,
Так.
так, от коли ви спілкувалися з місцевими активістами, так в них самих яке бачення з приводу відновлення Херсона? Можливо, є якісь, напрацьовуються місцеві сценарії розвитку відновлення?
Люди, з якими ми говорили, з якими ми спілкувалися, вони зараз як білки в колесі. Вони сплять по 3 години на добу. Вони зайняті тим, що об'їжджають, обдзвонюють, обходять своїх малозабезпечених, стареньких, лікарні, дитячі будинки. Наприклад, дитячий будинок був, в якому збирали дітей з усієї області, і хворих, і всіх. Коли прийшлася окупація, цих дітей розібрали люди по сім'ях, роздали. Всі діти влаштовані в сім'ях. Зараз їх об'їжджають, з'ясовують, як вони, що вони, розвозять допомогу і будуть їх збирати назад. І це тільки один маленький такий елемент величезної проблеми. Дуже важливо, іде волонтерська допомога, іде гуманітарна допомога. Переважно це приватні ініціативи. Я ще не чула про якісь великі конвої від міжнародних організацій, чи від Червоного Хреста, чи від ООН, якого чекають. Ведеться робота по відновленню світла, там, водозабезпечення, комунальники починають працювати. Привезли в місто кілька вже машин, кілька техніки. Потрібно розуміти, що росіяни вивезли все комунальне господарство. Починаючи від оцих машин із люльками, які ремонтують обриви дротів, і закінчуючи віниками і совками, і уніформою двірників, і баками сміттєвими. Розумієте, там по всьому місту сміття лежить в пакетах, зв'язане кучками, тому що немає навіть бачків, куди його викласти. Вкрадене абсолютно все.
Пані Тамаро, ви почали говорити про культуру і освіту, і Путін розуміє про те, що культура і освіта – це дуже важливо, адже вони, як тільки заходили, то палили наші книжки, а тепер вони повивозили з музеїв Херсона всі найцінніші експонати.
Да. Музей розграбований, краєзнавчий музей розграбований, художній музей повністю. А бібліотека Херсонська, прекрасна Херсонська бібліотека, в яку ми не раз передавали свої книги і для якої привозили з Києва не одне видавництво з усієї України передавало українські книги, вони повністю спалили наші українські книги, вони робили багаття з книг.
А полиці заповнені російськими виданнями, які вони в першу чергу привезли. Одна з перших дій, яку вони зробили після початку окупації, це завезли в Херсон бібліотеку російські книги і спеціальні наклади, спеціальні серії, віддруковані під окупацією. Тобто у них навіть ціла серія була російських класиків, так званих, яку вони видали величезними накладами для завезення на окуповані території.
Ну, це, власне, дуже, дуже важливо, тому що в нас тут дехто намагається дискутувати про російську літературу, про Булгакова, Пушкіна і Толстого, і Достоєвського.
Ми зараз...
То це насправді зброя.
Це зброя. Нам потрібно протистояти всіма силами. Мені здається, ці дискусії вже потихеньку відходять у минуле, і люди, навіть які обстоювали своє право бачити пам'ятники Пушкіну і Булгакову на вулицях українських міст, після того, після 9 місяців війни, вони трошки змінили свою думку і, напевно, задовольняться переглядом фотографій цих російських класиків чи картинок гравюр у себе в телефоні чи в себе в комп'ютері. Давайте залишимо у спокої наші площі, наші міста. Давайте приберемо їхніх погруддя, їхніх істуканів, їхні пам'ятники. До того моменту, я вважаю, ми повинні прагнути паритету. Спочатку хай в Росії створять і відкриють відповідну кількість пам'ятників українським класикам і назвуть відповідну кількість вулиць іменами українських поетів, письменників, політичних діячів, науковців. От коли буде відповідна кількість наших на Росії, тоді подивимося, тоді, можливо, повернемося до цієї теми. Доки цього паритету немає, нам немає що обговорювати.
Ну, це буде років через 10, як мінімум.
Я сподіваюся, що це вже не при нашому житті буде. Хай наступні покоління повернуться до цієї теми, якщо захочуть, якщо виникне така потреба. У нас поки що є потреба звільнення України в усіх сенсах, скидання з себе окупаційного режиму, скидання з себе окупаційних впливів. І російська література, російська культура, російські наративи є одним із елементів цього впливу, є зброєю, яку вони використовують для послаблення українців в усіх сенсах.
Дякуємо вам, пані Тамаро, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Лауреатка Шевченківської премії 2022 року Тамара Горіха Зерня, українська письменниця, волонтерка, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
Дякую, всього вам найкращого. До побачення.
До побачення.